Схоже, що дехто з вас не хоче дивитися мою сорокап'ятихвилинну відеоінструкцію з налаштування ExpressLRS. Ви просто хочете відео, яке розкаже вам, як підключити приймач ExpressLRS і пульт. Це саме те відео. Швидке, коротке та по суті. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Ось мій новий квадрокоптер, і я встановив у нього приймач ExpressLRS. Це відео не про встановлення приймача. Це відео не про встановлення конфігуратора ExpressLRS чи завантаження Lua скрипту. Це не про все це початкове налаштування. Це все є у сорокап'ятихвилинному керівництві, яке, звісно, можна знайти за посиланням в описі відео. Перше, що я збираюся зробити, це увімкнути приймач і почекати. Я почекаю, поки світлодіод не почне швидко блимати. Швидке блимання означає, що він увійшов у режим Wi-Fi, і я поки що нічого не робитиму в конфігураторі ExpressLRS. Ні-ні-ні. Я підключуся до точки доступу Wi-Fi. Якщо я зайду до своїх Wi-Fi мереж, я повинен побачити, ось вона, Wi-Fi мережа ExpressLRS R X. Якщо я натисну на неї і підключуся, пароль ExpressLRS, всі літери маленькі. Ось і все. Мій комп'ютер зберіг пароль, тому що я вже робив це раніше. На цьому етапі деякі комп'ютери та телефони просто автоматично підключаються і відкривають вікно веб-браузера, яке веде вас туди, куди я зараз збираюся вас повести. На цьому комп'ютері це ніколи не працює і насправді виглядає так, ніби підключення ще не завершено. Я не знаю, чому так. Я відкрию свій веб-браузер і перейду до адреси десять крапка нуль крапка нуль крапка один, і ось. Це сторінка точки доступу Wi-Fi для мого приймача. Перше, що я зроблю, це подивлюся, яка версія прошивки встановлена на приймачі. Зараз на цьому приймачі встановлена прошивка версії два крапка чотири крапка нуль. Ми хочемо, щоб на приймачі була прошивка версії три крапка щось. Ми збираємося оновити його до останньої версії. Якщо це не три крапка щось, то вам потрібно буде його прошити. Якщо це три крапка щось, ви, ймовірно, можете пропустити крок прошивки, хоча ви, звичайно, можете оновити його до останньої версії, якщо хочете. Оскільки ми збираємося прошивати, нам потрібно зайти в конфігуратор ExpressLRS і вибрати правильну категорію пристрою та ціль. Ми повернемося сюди, на веб-сторінку, і подивимося на назву прошивки. Ми можемо побачити прошивку тут – Happy Model E P дві тисячі чотириста R X. Потім ми зайдемо в конфігуратор ExpressLRS, введемо Happy Model і знайдемо Happy Model E P дві тисячі чотириста R X. Це найближчий варіант до того, що нам потрібно, тому ми його виберемо. Прийняти, прийняти, прийняти. Я знаю, що це приймач Radiomaster R P два. Чому на ньому прошивка Happy Model? Відповідь полягає в тому, що багато з цих постачальників просто копіюють. Це апаратне забезпечення з відкритим вихідним кодом. Вони просто копіюють один одного і іноді постачають з іншою прошивкою. Зокрема, ви можете виявити, що приймачі постачаються з прошивкою D I Y дві тисячі чотириста R X.
Ви можете побачити, що вони постачаються з прошивкою D I Y. У такому випадку, якщо ви точно знаєте, що це, наприклад, приймач Radiomaster, ви можете вибрати прошивку Radiomaster, і це Radiomaster R P два дві тисячі чотириста R X. Я точно знаю, що це за приймач, і тому ви можете просто прошити його правильною прошивкою. Ви також можете прошити його з тим, що бачите тут, але оскільки я знаю, що це Radiomaster, я використаю прошивку Radiomaster. До речі, ви зайшли в конфігуратор ExpressLRS і не змогли завантажити цілі та не змогли створити прошивку? Так, причина в тому, що ви більше не підключені до інтернету. Коли ви підключилися до Wi-Fi мережі приймача ExpressLRS, ви відключилися від домашньої Wi-Fi мережі і тепер ви більше не підключені до інтернету. Вам потрібно повернутися до налаштувань Wi-Fi і підключитися назад до домашньої Wi-Fi мережі, завантажити та скомпілювати прошивку, а потім знову підключитися до точки доступу ExpressLRS. Причина, чому це працює для мене, полягає в тому, що у мене на комп'ютері два різних Wi-Fi адаптери, і один з них все ще підключений. Насправді цей комп'ютер підключений через кабель. Ви можете ввести свою біндінг-фразу тут. Ви можете це зробити, і це може спрацювати. Більшість інших параметрів слід залишити за замовчуванням, а потім ми просто натиснемо «Зібрати». Ми не будемо натискати «Зібрати і прошити». Ви бачите, що натискання «Зібрати і прошити» спробує автоматично прошити приймач, але це часто не працює і це дуже дратує. Я покажу вам спосіб, який я завжди використовую і який майже завжди працює. Поки я це роблю, я також хочу сказати вам, що все, про що я говорю в цьому відео, стосується лише приймачів на основі послідовного інтерфейсу. Якщо у вас є, в основному це Tiny Whoop контролер польоту з приймачем на основі S P I, то те, що я вам покажу, не працюватиме. Ви можете визначити, який у вас приймач, зайшовши в конфігуратор Betaflight, підключившись до вашого контролера польоту, зайшовши на вкладку приймача і подивившись тут. Якщо тут написано тип приймача S P I і постачальник приймача E L R S, то у вас приймач на основі S P I. У цьому випадку існує інший набір інструкцій для налаштування біндінг фрази та зміни прошивки. Я не впевнений, що ми будемо говорити про це у цьому відео, тому що вони стають все рідше. Прошивка завершена, і тепер у нас є файл прошивки. Він десь на моєму жорсткому диску. Я не знаю, де саме. Я просто перетягну його на робочий стіл, щоб його було легко знайти. Потім я повернуся на цю сторінку оновлення ExpressLRS, прокручу вниз до розділу оновлення прошивки і виберу файл. Я зайду на робочий стіл, виберу той файл прошивки bin, відкрию і оновлю.
Це оновить прошивку вашого приймача. Це основний мій спосіб оновлення прошивки приймача, якщо це можливо, тому що всі інші способи зазвичай більш дратують. Оновлення успішне. Тепер на цьому етапі ми прошили приймач версією ExpressLRS три крапка нуль, і швидке блимання знову почалося. Приймач повернувся в режим Wi-Fi. Ми знову підключимося до Wi-Fi мережі ExpressLRS R X, пароль ExpressLRS, всі літери маленькі, а потім повернемося на сторінку десять крапка нуль крапка нуль крапка один, і тут ми бачимо веб-сторінку ExpressLRS версії три крапка нуль, яка має кілька додаткових параметрів. Це цікаво. Все ще каже Happy Model, хоча я точно прошив його як Radiomaster. Гаразд, думаю, мені це не важливо. Параметр виконання, який я хочу показати вам, це біндінг-фраза. Ви можете подумати, навіщо мені вводити біндінг-фразу? Коли я прошив приймач, хіба я не ввів біндінг-фразу? І це правда. Коли ви компілюєте прошивку, біндінг-фраза зберігається в цій прошивці, і коли ви прошиваєте приймач, ця біндінг-фраза завантажується в приймач. Однак біндінг-фраза, введена у веб-інтерфейсі, переважає над біндінг-фразою, яка є в прошивці. Тому інший підхід, який ви можете використовувати, це просто зайти у веб-інтерфейс і ввести там свою біндінг-фразу. Я не хочу показувати вам свою біндінг-фразу. Я введу свою біндінг-фразу і натисну «Зберегти та перезавантажити». І коли я це зроблю, тепер я на сто відсотків впевнений, що моя біндінг-фраза збережена на цьому приймачі. Однак, якщо ви пізніше прошиєте цей приймач прошивкою з іншою біндінг-фразою, ця біндінг-фраза не набере чинності. Біндінг-фраза, яку ви ввели у веб-інтерфейсі, завжди матиме пріоритет. Отже, ось як налаштувати ваш приймач. І якщо ви вже налаштували свій пульт із біндінг-фразою, тоді ви закінчили. Але перший раз, коли ви отримаєте новий пульт, вам також доведеться пройти цей процес для пульта, і це те, що я покажу вам далі. Як тільки я розкажу вам про свій Patreon. Patreon – це веб-сайт, де ви можете підписатися на мене за ціною від двох доларів на місяць або більше, якщо вважаєте, що я на це заслуговую. Сума підписки повністю залежить від вас. Ви можете змінити суму або припинити підписку в будь-який час. Підписники отримують доступ до мого сервера Discord, який ті, хто на ньому знаходиться, кажуть, що я його недооцінюю. Вони кажуть, що це один з найкращих ресурсів в F P V. Ви можете обговорювати F P V. Ви можете отримати допомогу для своїх проблем. Є форум для вирішення проблем. Є форум для купівлі-продажу. Це просто чудове місце для спілкування з іншими людьми, які займаються F P V. Але головне, я сподіваюся, що ви підпишетеся на мій Patreon не через доступ до сервера Discord, яким би чудовим він не був. Я сподіваюся, що ви підпишетеся на мій Patreon, тому що ви дивилися мій контент. Я допомагав вам вирішувати проблеми. Я навчив вас багатьом речам. І сьогодні той день, коли ви вирішите, що хочете щось віддати у відповідь. Якщо сьогодні той день, є посилання в описі відео на мій Patreon, і я буду радий бачити вас серед підписників. І якщо сьогодні не той день, це нормально. Продовжуйте дивитися контент, і, сподіваюся, той день настане.
Процес для пульта такий самий. Спочатку я зайду в Lua скрипт ExpressLRS. Точний спосіб зробити це залежить від того, який у вас радіоприймач. На цьому приймачі у мене є клавіша Sys-Key, і якщо я натисну та утримаю клавішу Sys-Key, це перенесе мене в меню інструментів, і першим елементом у цьому меню буде скрипт ExpressLRS. Якщо вам потрібно знати, як завантажити та встановити Lua скрипт на ваш радіоприймач, тому що ви тільки починаєте, вам потрібно моє сорокап'ятихвилинне керівництво з налаштування ExpressLRS. Воно покаже вам, як це зробити. Отже, ми активуємо скрипт ExpressLRS і перейдемо до Wi-Fi підключення та виберемо «Увімкнути Wi-Fi». І це увімкне Wi-Fi на модулі в радіоприймачі. Wi-Fi працює. Ми повернемося сюди, до моїх Wi-Fi мереж, і відключимося тут. Ага. І тут ми бачимо ExpressLRS T X. Ми можемо підключитися до цього. Це дасть мені доступ до мого радіоприймача. Знову ж таки, ми перейдемо до десять крапка нуль крапка нуль крапка один, і тут ми можемо бачити, що ми спілкуємося з передавачем Radiomaster Boxer два крапка чотири гігагерц. І в цьому випадку я вже на прошивці версії три крапка H, хоча вона не виглядає найновішою, тому я, напевно, міг би оновити прошивку. Але головне, що я зроблю, це введу тут біндінг фразу або просто вручну перевірю, що U I D, який ми бачимо тут, відповідає U I D для приймача, і це буде вказувати на те, що вони пов'язані разом. Це та частина відео, де я кажу вам, що ви могли б подивитися далі. І ні, я не збираюся відправляти вас до сорокап'ятихвилинного керівництва з налаштування ExpressLRS. Я припускаю, що ви, напевно, вже почали, але є посилання в описі відео, якщо ви хочете це подивитися. Ні, натомість я відправлю вас до чогось набагато цікавішого. У мене є два відео, які я хочу показати вам. Перше стосується функції ExpressLRS під назвою «Відповідність моделі», про яку майже ніхто не розуміє, як вона працює, і не використовує її. І це шкода, тому що для деяких людей це насправді дуже корисно. Це одне з відео. Інше буде моє відео про те, чому приймачі ExpressLRS на основі S P I настільки погані і як їх налаштувати та пов'язати замість серійних приймачів, про які ми говорили в цьому відео. Карти на екрані до обох цих відео, а також посилання в описі відео. Якщо ви з якоїсь причини не бачите карт, я побачу вас там.